Розгалуження трьохходове рукавне Р Т вісімдесят призначене для розділення і регулювання потоку води, що подається по магістральній рукавній лінії на три потоки. Наявність кранів дозволяє легко регулювати подачу води. Розгалуження виконано з високоякісних матеріалів, що є гарантією надійності, стійкості до вологи та високого тиску. Кількість вихідних патрубків три. Кількість вхідних патрубків один. Умовний прохід патрубка вхідного вісімдесят міліметрів. Вихідного центрального патрубка теж вісімдесят міліметрів. Вихідних бокових п'ятдесят міліметрів.